Привіт! Мене звати Чепик Оксана і цей канал про стиль, моду та красу. І сьогоднішня наша тема – це сім правил, як бути доглянутою. Не забудь підписатися та поставити лайк цьому відео. Приємного перегляду! І це мої сім особистих правил для того, щоб бути привабливою. Перше правило – це регулярний догляд за шкірою. Що це таке? Це, звичайно, дівчата, вмивання. Да, ми вмиваємось двічі зранку та ввечері, тому що цілий день ми ходимо, на вулиці дуже пильно, грязно. Так само, як і вночі. Ми також з вами спимо, да, шкіра має себум, і, звичайно, його треба змивати, оновлювати та зволожити шкіру. Давайте ми з вами так зазначимо, що найголовніше нам треба робити для того, щоб наша шкіра виглядала гарно. Перше, це демакіяж. Ми завжди змиваємо косметику, особливо ввечері, дівчата. Це найголовніше правило – змивати косметику. Як би тобі не було складно, в якому стані ти б не прийшла додому. Демакіяж ми можемо зробити міцелярною водичкою, звичайною, або гідрофільною олійкою. Але я знаю, що гідрофільна олія – це е, такий засіб, не всім підходить, тому що е, він може визивати висипання. Тому про це краще поговорити з вашим косметологом, ну або дерматологом. Після цього ми вмиваємо, очищуємо нашу шкіру якимось засобом, да? <laughs> Звичайно, засіб для вашого типу шкіри. Після цього ми робимо тонізацію шкіри, да, якимось м'яким зволожуючим тоніком, щоб нашу шкіру не пересушити. І після цього наносимо улюблений крем. Якщо це ранок і якщо це літо, дівчата, ес пе еф креми я користуюся цілий рік, тому що у мене дуже проблемна шкіра, і я вже з цим борюся дуже багато років, і, якщо чесно, я до сих пір не знаю, як це вирішило твоє питання. Але я сильно намагаюся і доглядаю за своєю шкірою. Але все одно висипання вони приходять. Це моя найболючіша тема, можливо, колись я трішки більше про неї розкажу.
Щоденний мій догляд за обличчям. Починаємо ми з демакіяжу. З міцелярною водою від Garnier. Гарно очищує шкіру від забруднення та макіяжу. Наступний у нас іде гель для вмивання у мене від Medik eight з А Х та Б Х кислотами. Глибоко очищує, нормалізує роботу сальних желез, забезпечує антибактеріальну та протизапальну дію. Наступний тонік у мене також від цього бренду, вирівнює гарно тон, зволожує та відлучує роговілі клітини. І, звичайно, кожного ранку користуюсь ес пі еф п'ятдесят.
Цей гель від Perolite наношу точково на висипання. Якщо чесно, не дуже їм задоволена, тому що не побачила якогось вираженого результату. Цей крем від Purito наношу кожного вечора, він з керамідами. Рекомендую, дівчата. Цей крем не рекомендую використовувати, тому що після нього, як мені здалося, є висипання та дуже жирна шкіра.
Друге правило – це доглянути волосся. Так, дівчатка, для нас волосся це дуже важливо, це краса, тому ми миємо голову за потребою. Якщо у вас жирна голова, миємо голову кожен день. Якщо так суха, то вже там раз в тиждень, як вам це потрібно. У мене шкіра голови жирна, тому мені приходиться мити голову часто. Звичайно, обираємо шампунь також за вашим типом. Намилюємо гарненько корені, промили, зробили собі легкий масаж і все це змили. Кінці ми не чіпаємо шампунем. Після цього ми наносимо бальзам або маску, ну це десь на половину волосся, десь так, на половину волосся, так на хвіст, і даємо дві-три хвилинки. Після цього змиваємо. Я завжди в ванні ще прочісую, тому що у мене дуже сильно плутається волосся. І в кінці я наношу іще олійку, для того, щоб все це пригладити і волосся було блискучим і виглядало, звичайно, здорово.
Користуюсь шампунем від Londa з кератином. Наступно у мене дві маски, одна з аргановою олією, друга для збереження кольору. Улюблений крем, що надає блиску та сяйво волосся, і олія від Шім для кінчиків.
Третє – це доглянуті руки та нігті. Звичайно, ви для себе обираєте самі, чи можливо просто зробити собі манікюр, або манікюр, або, можливо, зробити собі гель-лак. Це вже е, як вам хочеться, дівчата. За кольором я вважаю, що це ваш вибір. От у мене завжди колір це залежить від настрою. Зараз я обрала собі чорний колір, <laughs> дуже довго його не робила, але завжди е, намагаюся робити такі більш нюдові відтіночки, щоб воно підходило під це, ну і мені не сильно, да, воно в очі не кидалося. Зволожуємо ручки кремом, щоб у нас ніяких не було шелушіння та подразнень. Я люблю, наприклад, нігті дуже коротенькі, як на мене, це більш елегантно. А комусь подобаються такі гострі, ну, якщо вам це подобається, звичайно, ви це носіть, але, як на мене, це незручно. Четверте правило – макіяж, що підкреслює вашу красу. Що ж це таке за макіяж? Е, макіяж, тобто це легкий тон, звичайно, ми підбираємо тон під свою шкіру, да, щоб у нас не було такого, знаєте, дівчатка, як колись було, да, жовтий, жовте обличчя, а тут червона шия. Зараз вибору вдосталь в будь-якому бренді. П'яте правило – це акуратний стиль в одязі. Звичайно, це чистий одяг та одяг, який не заношений, де такий розтягнутий, без катишків. Все повинно бути Акуратно попрасувати заздалегідь, подумати з вечора, приготувати собі речі, в чому ти будеш виглядати, щоб це зранку, наприклад, не витрачати свій час, да, щоб все гарно поєднувалося між собою. Шосте правило – це правильні звички. Звичайно, звичка – це сон, найголовніше. Ми спимо, дівчатка, з вами по вісім годин в день, да? Намагаємось лягати раніше і прокидатися раніше. Намагаємося з вами дбати про це, тому що це наше здоров'я. Ходити, наприклад, на пілатес, ходити просто на фітнес, або е, там обрати собі якісь танці. Це вже буде рух, а рух – це наше все. Намагаємося мінімізувати алкоголь, паління, да, тому що це дуже сильно шкідливо для нашої шкіри, для нашого здоров'я. Воно поки що, можливо, ми не будемо бачити, але з часом сто відсотків воно проявиться. Сьоме правило – це аромати та невеличкі деталі. Я дуже люблю аромати, особливо мені подобається запах чистоти і такий солодко-квіткові аромати. Ви для себе також обираєте, може прийти в Брокард, в Єву, наприскатись, понюхати все, що можна, не можна. Я е, пропоную обирати маленькі парфуми для того, щоб їх поносити, подивитися, як вони розкриваються, а потім вже їх купляти. Е, невеличкі деталі – це я більше про аксесуари, дуже гарно доповнюють наші образи. Зараз в тренді у нас аксесуари на волосся, колечка та на шию гарні ланцюжки. Ось такі було сім правил. Напишіть, будь ласка, як вам, можливо, ви щось можете додати. Буду дуже рада з вами поспілкуватися в коментарях. Тому гарного тобі тижня, вдалого тобі дня. До зустрічі. Па-па!